Доброго вечора, дорогі земляки! Вітаю вас з Днем захисників та захисниць України. Сьогоднішній день особливий для всіх українців. Немає такої людини, якої б не стосувалось це свято. Воює весь народ України. У такому єднанні Кривий Ріг зміг стати тим містом, на якому спіткнулось це вороже військове російське угрупування, що виповзло з Криму. І ми переможемо у цій війні. Особливі слова вдячності всім, хто зараз зі зброєю в руках захищає нашу рідну землю. Я дякую також вашим батькам, вашим дружинам чи чоловікам, вашим дітям за те, що вони підтримують вас і моляться за вас, і нашу країну. Нехай над нами завжди сяє благодатний та рятівний покров Пресвятої Богородиці. Я пишаюсь вами, жителі нашого рідного Кривого Рогу. Пишаюсь всім нашим українським народом, який став на захист України. Разом ми б'ємося за нашу свободу, нашу волю, за європейські цінності, за нашу славетну історію. Тому символічно, що саме сьогодні відзначається також День козацтва та День УПА. Ми будемо пам'ятати кожного нашого захисника, який загинув, захищаючи нашу священну землю, нашу батьківщину. Наші герої, ви завжди в наших серцях. Ми переможемо заради кожного з вас. Ми переможемо, тому що на нашому боці і правда, і єдність, і сила. А тепер коротко про підсумки п'ятниці. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Ворог намагається стримувати атакуючі дії українських військ, зосереджуючи свої зусилля на збереженні позицій. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, керівництво Білорусі продовжує надавати допомогу російським окупаційним військам, які понесли суттєві втрати в живій силі та техніці, зокрема черговий ешелон зі зброєю, військовою технікою, боєприпасами прибув з Білорусі, з Гомеля на тимчасово окуповану територію Криму, тобто на наш напрямок. Оперативне командування «Південь» повідомило, що противник активно застосовує безпілотні розвідники та дрони «Камікадзе». І у нас в Нікопольському районі наша протиповітряна оборона збила 4 таких дрони «Камікадзе». Ворог застосовує диверсійно-розвідувальні групи, пробуючи викрити наші позиції. Так учора вдень ДРГ противника вийшла на один з наших спостережних постів біля лінії зіткнення. Внаслідок стрілецького бою противник зазнав втрат, є загиблі та поранені і вимушений був відступити. На нашому напрямку фронту орки продовжують наносити вогневе ураження по мирних громадах. Обстрілів зазнали сьогодні понад 30 населених пунктів.
вздовж лінії зіткнення, в тому числі Баштанський район Миколаївщини, також наш напрямок, був обстріляний ракетами типу С-300. Пошкоджено будинки, на щастя, без втрат. У Нікопольському районі були обстріли зі ствольної артилерії, РСЗВ та удари дронами «Камікадзе». У Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій та Першотравенській громадах пошкоджені приватні будинки, водогін та лінія електропередач. Без втрат. Під вечір орки обстріляли з градів відкриту територію між населеними пунктами Марганець та Іллінка. Було випущено 10 реактивних снарядів. Головне, люди не постраждали. По Криворізькому району сьогодні обстрілів не було. Зазначу, що зберігається високий рівень небезпеки щодо нерозірвавшихся касетних боєприпасів, якими ворог обстрілює наші території, а також мін, які ворог залишає після відступу. Піротехніками ДСНС на території Херсонської області за нашим напрямком фронту сьогодні знищено біля 250 таких вибухонебезпечних предметів. Щодо Кривого Рогу, вся інфраструктура, комунальні служби, медична сфера та соціальні установи працюють в робочому режимі. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Важливим питанням залишається економія електроенергії. Внаслідок терористичної ракетної атаки Росії по цивільній критичній інфраструктурі України пропускна спроможність електромереж є нижчою, ніж була до війни. Для того, щоб не було відключень та аварій, Кривий Ріг на 60% знизив споживання по вуличному освітленню, а також по іншим напрямкам. Але наголошую, що відповідальність лежить на кожному і з підприємств, і з мешканців міста. Необхідно зменшувати споживання електроенергії та не використовувати потужні електроприлади, особливо в пікові періоди, з 8 до 11 ранку та з 17 до 23 ввечері. Я дякую всім, хто веде себе відповідально. На енергетичному фронті ми також маємо перемогти підлого ворога. І про наші мирні перемоги. На міжнародному турнірі в Парижі перше місце з легкої атлетики в забігу на 1000 метрів зайняв вихованець ДЮСШ номер 10 Даніїл Чернов. Вітаю Даніїла та його тренера Олену Коноваленко. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні! Зі святами!